Вітаю вас! Ви боїтеся щось змінювати, бо всередині тримає страх, сумніви, питання, а раптом не вийде? Тоді саме для вас сьогоднішній симоронський ритуал «Ключі до нового». Візьміть ваш ключ від квартири, на папірці напишіть мрію або справу, яку боїтеся почати. А під нею чарівну мурчалку. Відмикаю, не чекаю, сумніви не підпускаю, ключ в долоні, дозвіл мій, шлях новий мені відкрий. Загорніть ключ у папірець рівно на двадцять сім хвилин, це чарівне симоронське число. Потім розгорніть, візьміть ключ у долоню й уголос промовте мурчалку, запускаючи запит у Всесвіт. Щоразу, коли ви відчинятимете двері, відкриватимуться нові можливості. Це не просто ритуал, це альтернативна психологія, яка працює. А ще я відновила свій YouTube канал, там з'являється усе більше авторських нейрографічних арт-практик. Переходьте і малюйте мрії, і поділіться відео з подругою, яка досі вагається.